Шановне товариство, мої вітання. Ви знову на нашому каналі. А це значить, що ми знову маємо чудову нагоду поміркувати разом про важливе для нас. Нагадаю, я Тарас Священник, я священник, психолог та психотерапевт. Традиційно дякую за запрошення свого друга, доктора Айса. Зазвичай ми будемо вдячні за вподобайки, коментарі та запитання під відео, а також за підписку. Це важливо для розвитку нашого каналу і нашої справи. Сьогодні ви запропонували непросту тему для спілкування. Непросту, тому що вона дуже велика, обширна, і тому ми маємо чудову нагоду почати спілкування з приводу того, як досягати взаєморозуміння з дитиною. Кожен з нас, звичайно, хоче мати близькі та довірливі стосунки з дитиною. Але іноді здається, що ми говоримо різними мовами. Ну що ж, взаєморозуміння – це не випадковість, а результат щоденної уваги, терпіння та любові. Чому щоденної уваги? Ті з вас, які після початку війни почали розмовляти українською мовою, а до того розуміли її, але не розмовляли. Ви знаєте, що це непросто розмовляти так, щоб тебе легко розуміли і казали, у вас така чудова українська мова. Деякий час, можливо, великий час, треба приділяти увагу до того, щоб ми розмовляли українською мовою, а не переробленою російською. Для тих з вас, хто виріс в україномовних сім'ях, ну, наприклад, як це у мене, це не важко, так просто є. Але це наслідок тяжкої, важкої, плідної праці моїх батьків та моїх вчителів. Тож, ми маємо приділяти увагу. До того ж, я б звернув теж вашу увагу на те, що діти наші, вони ще не вміють, як ми, знаходити спільну мову. Їхній життєвий досвід поки невеликий. Тому на нас лежить більша міра праці і такої роботи над взаєморозумінням з нашими дітьми. На що б я на самому початку звернув би увагу вашу, як стати ближчим до вашої дитини. По-перше, ми маємо говорити з дитиною, а не до дитини. Тобто, ми маємо не читати нотацій, а спілкуватись як з рівним, хоча міра відповідальності за ті чи інші життєві питання, звичайно, на нас більша. Але спілкуватись як з рівним, навіть якщо дитина ще маленька. Замість «я сказав і все», краще сказати «давай подумаємо разом, як це зробити». Другий момент. Вмійте слухати. Не перебивайте, не знецінюйте. Це дурниці, не вигадуй і так далі, і так далі.
Важливо слухати уважно, дивитися на дитину, коли ми з нею спілкуємося, а не в телефон. Звичайно, бувають різні ситуації, але краще дивитися на співрозмовника, а не в телефон. Є такі навички, як, ну, скажімо, техніки такого уважного слухання. І одна з них – повторювати суть слів свого співбесідника. Я правильно зрозумів, що тобі було сумно через і так далі. Ну, тобто, ми маємо давати дитині розуміння того, що ми її а. Слухаємо, б. Розуміємо і в. Думаємо у тому ж самому напрямку, як і вона. Далі. Важливо називати і визнавати почуття дитини. Я бачу, що ти зараз злишся. Або ти маєш право бути розчарованим. Це навчає дитину розуміти себе і довіряти вам. Бо себе дитина тільки вчиться розуміти. Їй потрібен не тільки вчитель, а друг, який її розуміє і довіряє. Тому дитина нерідко буває таке, що вдома немає такого спілкування довірливого, а з друзями, з однолітками має. Далі. Важливо проводити разом час. Це не обов'язково щось таке мегаграндіозне. 15 хвилин якісної уваги на день. Гра, розмова, обійми. Дитина має відчувати, що вона важлива для вас тут і зараз. Не взагалі, а тут і зараз. Далі. Важливо давати розуміння, що можна пояснити, а не тільки давати правила. Дитина має вчитися думати. Що вона робить, на що вона робить, які можуть бути наслідки. Якщо ми даємо тільки правила, звичайно, є деякі обставини, в яких тільки правила і працюють, але дитина має розуміти, з чого ці правила вийшли. Тому що, коли ми на протязі багатьох років навчаємо дитину жити, то в деяких випадках краще і так спрацьовують правила, а потім важливо, щоб дитина сама їх розуміла, чому вони такі правила, і сама їх модернізувала, якщо є в тому потреба. Але ми маємо спочатку її того навчити. Тобто ми, наприклад, не кричимо, бо це ранить інших. Коли дитина розуміє, чому, вона починає співпрацювати, а не просто підкорятися.
Зазвичай підкоряти простіше, бо ми дорослі, ми великі, ми грозні такі, ми можемо накричати, ми можемо дати стусана, але дитина тоді не навчиться розуміти. Далі. Важливо бути послідовним, але гнучким. Не змінювати свою думку щохвилини. Дитина має в нас знайти такий собі стрижень, такий, що він завжди зрозумілий і він передбачуваний. Тобто наша думка, вона у лапках незмінна. Але не треба бути надмірно жорсткими і жорстокими. Ми маємо змінювати трошки, пом'якшувати свою думку, якщо в тому є потреба. Іноді дитина просить просто уваги, а не конфлікту. Розумієте це? Далі. Важливо бути прикладом. Якщо ви хочете, щоб дитина була чесною, поважною, терплячою, починайте з себе. Діти навчаються не з наших слів, а з нашої поведінки. До речі, як і ми української мови. Тож, взаєморозуміння – це місток, який будується з обох боків. Але ми дорослі, і ми вже вміємо будувати, а дитина ще ні. Дитина щось у нас копіює, щось копіює у однолітків, щось копіює там, з телевізора чи десь щось. І тому воно різнорідне і таке важко дитині поки що все це так консолідувати. А ми вже маємо свій досвід. Тобто ми маємо таку вершину свого досвіду, з неї ми будуємо стосунки з нашою дитиною. Дитина тільки вчиться довіряти і відкриватися там, де її не критикують, не принижують, не відкидають. Оце дуже важливий такий принцип трьох «ні». Не критикуємо, не принижуємо, не відкидаємо. Разом роздумуємо і приходимо до висновків замість критики як критики. Не принижуємо, а даємо можливість дитині висказатися. І навіть якщо її точка зору нелогічна, непослідовна і так далі, і так далі, це не значить, що вона заслуговує на приниження. Вона заслуговує на те, вона ж ваша дитина, на те, щоб бути почутою, і тоді, щоб ми їй роз'яснили, навіть якщо вона не буде хотіти нас слухати, але ми маємо роз'яснювати терпляче і так далі, і так далі. Тому є така ціла професія, так, викладачі або вихователі у дитячих якихось закладах. Це люди з особливою увагою і з особливим терпінням. І не відкидати наших дітей. Звичайно, це тільки початок розмови, і я сподіваюся, що ми її продовжимо. Чекатимемо на ваші запитання. Всім-всім гарного дня. Молимось і працюємо на благо нашої рідної неньки України.